Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш української поетеси Марії Познанської. Він називається «Ідуть дощі». Слухайте уважно. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Чи сподобався вам вірш? Чудово! Тепер давайте слухати і повторювати. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Повторіть, будь ласка. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Слухаємо, потім повторюємо. Стали чорними кущі. Ваша черга. І дерева чорні стали. Ваша черга. Бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі. Ваша черга. І калинонька в намисті. Супер! Тепер давайте ще раз по черзі. Спочатку я, потім ви. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі. І калинонька в намисті. Чудово! Тепер давайте ще раз всі разом. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, Бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Чудово, ви молодці! Ви дуже швидко запам'ятовуєте, дуже виразно читаєте. Я була дуже рада з вами почитати цей прекрасний вірш. До наступних зустрічей!